А що, якщо я помилюсь? Ця фраза вбила більше ідей, ніж будь-який хейт в соцмережах. Вона зупиняє вас перед новим проектом, перед публічним виступом, перед тим, щоб просто заявити про себе. І що цікаво, що коли я питаю клієнтів, а що найстрашнішого станеться, якщо ти помилишся, в 90% випадках вони навіть не можуть чітко відповісти. В голові з'являється просто якесь розмите таке: ну мені соромно, мені страшно, мені скажуть, що я некомпетентний. А тепер чесно, ви коли-небудь бачили людину, яка дійшла до успіху і при цьому не помилялась? Та її шлях збудований з помилок. Це не відсутність помилок, а здатність рухатися далі, підніматися, робити висновки і пробувати ще раз, ще раз і ще раз. І проблема не в тому, що ви щось не вмієте чи не знаєте. Проблема в тому, що ви чекаєте, коли будете достатньо впевнені, щоб діяти. Але впевненість не з'являється до кроку, вона формується під час. Що робити, щоб не чекати на вашу таку міфічну впевненість? Просто починайте з маленьких кроків, але робіть їх щодня. Вчіться відділяти оцінку результату від оцінку себе як людини. Ваш результат не дорівнює ви самі. І оточувати себе тими, хто підтримує, не підрізає крила. І якщо саме зараз у вас є якась ідея, і ви зупиняєтеся, бо раптом щось піде не так, випишіть її на папір і напишіть якихось 2-3 кроки, а які я можу зробити, щоб її реалізувати. І зробіть це.